Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Це ось такий ось Volkswagen Tiguan 2017 року на повному приводі, на 2-літровому дизельному двигуні. Європейчка, 136 тисяч оригінального пробігу. Всього лише один косметичний підкрас. Автівка повністю в R-Line, на дуже гарному обвісі, на ось таких ось салончик у нас просто ідеальніший. Трьохзонний клімат-контроль, чорна стеля, люк та панорама, передній безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, преміальна музика Dynaudio. Сидіння в нас з масажем, повне мультикермо, ледовський щиточок, ось такий вигляд він має. Автосвітло, автодощ, круїзик, дістронік. Ось такий у нас дисплей для мультимедії. Роздаточка, вибір режимів руху, автохолд, система паркування, парктронічки, камера, система старт-стоп, трьохзонний клімат, як я вже говорив, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Ось такий ось щиточок у нас взагалі в ідеальнішому стані. Автівка просто бомба. І ціна буде дуже-дуже солодкою. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.